Друзі, оскільки зараз осінь, класна пропозиція – це вітровочки по Шотландії. Продемонструю зараз вам один лотик. Вага лоту невеличка, 17,7, і ціна за лот у нас буде 3575. У лоті можуть бути не лише вітровочки, попадаються також дощовички. Ось такого формату, наприклад, регата фірмова жіноча в гарному розмірі та в гарному стані. Вітровочка. Чоловіча вітровочка з капюшончиком прихованим. Ще один дощовичок, але це вже в нас іде жіночий, в гарному стані, в стилі парочки. Це взагалі такий як бомбер, вітровочка. Попадаються різні бренди, ось такого плану, наприклад, регата фірмова. В чому переваги взагалі Шотландії? В тому, що класні великі розміри, молодіжні фасони, мені це прям дуже подобається, і дуже багато брендів. Тому, кого цікавить така пропозиція, заходьте до нас на ефіри або ж звертайтесь відразу до менеджерів за більш детальною інформацією. Ось знову регата, тільки це чоловічий дощовичок і вітровочка два в одному, як то кажуть, з прихованим капюшончиком. Ось такий стильний бомбер. Така з капюшончиком жіноча. Можуть, до речі, попадатися термушки. Вони рідко бувають, але вони є, тому пропозиція класна і ціна всього 202 гривні за кілограм. Кого цікавить, пишіть.